Кіт Василь. Віршик.
Кіт Василь, ти де гуляв? На мишей я полював. А чому в сметані ніс? У комору я заліз. Що ти там робив, Василь? Сир понюхав, квас попив. А сметана на носі звідки взялась? Розкажи но швиденько, як все сталось. М, м. Сів я біля бочки з квасом. Понюхав шматочок смачної ковбаски, хотів сиру лізнути трішки. Аж тут з'явилися мишки. Я за ними раз і два, та спіткнувся за взуття. Гупнув у сметану я, ще й на спину впала смачна ковбаса. А мишей усіх піймав. Не піймав я їх, шкода. Всі втекли від мене прудко, у нору сховались хутко.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!